Зустрічайте епоксидний ґрунт SPECTRAL Under три вісім п'ять нуль нуль, що швидко висихає і має чудові антикорозійні та ізоляційні властивості. Продукт змішується в пропорції один до одного з затверджувачем H шість три вісім п'ять. Час придатності такої суміші становить дві години. Наносимо пістолетом з насадкою діаметром від однієї цілої двох десятих до однієї цілої чотирьох десятих міліметра. Under три вісім п'ять нуль нуль використовується для відновлення антикорозійного захисту. Після тридцяти хвилин при двадцяти градусах або десяти хвилин сушіння інфрачервоним випромінювачем можна приступати до нанесення поліефірної шпаклівки. Важливо, що нанесення шпаклівки або наступних шарів системи можливе до дванадцяти годин без потреби шліфування Under три вісім п'ять нуль нуль. Ґрунт ефективно захищає поліефірну шпаклівку від поглинання вологи, мінімізує помилки, спричинені неправильним дозуванням затверджувача в шпаклівці, і зменшує поглинання шпаклівкою розріджувачів із заповнюючих шарів. Крім того, він служить для контролю ступеня підготовки поверхні. Under три вісім п'ять нуль нуль характеризується дуже хорошою плинністю, завдяки чому ми отримуємо гладку поверхню без ефекту вкраплення пилу навіть при точковому нанесенні. Оливковий колір імітує оригінальне катафорезне покриття, яке використовується в більшості автомобілів. Under три вісім п'ять нуль нуль з тридцятивідсотковим додаванням Пласт вісім два п'ять відмінно підходить як додаткова ізоляція при ремонті пластмас. Спектрал – технології, що підвищують ефективність роботи автомайстерні та забезпечують видатні результати.